А нещодавно стався черговий скандал з Іриною Фаріон, яка почала накидуватися на азовців із-за того, що вони розмовляють російською.
Пані Ірино, але військові, наприклад, полку Азов, з якими я дуже дружу, і третя штурмова, частина із них спілкується російською, і в бою в тому числі.
Люди встидаються, в хату не пускають. А що їм? Я категорично цього не приймаю.
Вони...
У мене запитання до них. Що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні? І ви такі дуже розумні. Що вам заважає виконувати 29 статтю Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді. То виконуйте закон.
Але ж ми їх не можемо назвати, ми ж не можемо їх назвати кацапами. Ну, це несправедливо.
Українцям, якщо ви говорите...
Ну як?
Ні, чекайте, якщо вони... Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну, все. Що їм заважає за три... Чому вони такі очманілі? Чому зійшлося саме на українській мові? Вони такі великі патріоти. Покажи свій патріотизм. Вивчи мову Тараса Григоровича Шевченка.
Насправді ця новина вже не дуже нова, вона з'явилася вже пару днів тому, але вона пішла далі і вже має свій розвиток. А насправді Ірина Фаріон щось подібне говорила ще на початку війни, коли казала, що, мовляв, не треба міняти цих азовців, не треба міняти їх із полону доставати, тому що вони розмовляють російською. Але тоді чогось це майже ніхто не помітив, там у інтернеті чуть-чуть побухтіли і, в принципі, на цьому все завершилося.
Виконали вказівку зайти в полон? Виконали. Тепер їх з полону визволили. Слава Богу, не всіх.
Слава Богу, не всіх. Слава Богу, не всіх.
Залишається 80% в полоні, так? То чого вони не виконують інше завдання? Завдання про статтю 13 Збройні Сили України. Мова війська яка? Українська. А якою мовою говорить Залужний? Ну, що це таке?
А насправді мене не дуже здивували слова Ірини Фаріон, вона, напевно, півжиття щось подібне говорить, вона ще говорила таке і 10 років тому, і 5 років тому, і ось нещодавно теж таке сказала. А знову ж таки треба зауважити, що прирівнювання всіх росіян і російськомовних, це така типова теза Кремля, Путін постійно про це говорить, що якщо ти там розмовляєш на російській мові, значить ти автоматом русський, росіянин, і якби ти маєш приналежність до Росії. І такий наратив Путін вже повторює не перший рік, і якраз у статті 21-го року він саме це і казав. І найцікавіше, що Ірина Фаріон та інші турбопатріоти, в принципі, повторюють ті самі наративи і просто викреслюють всіх російськомовних із українців, тим самим просто підіграючи Путіну та Кремлю. В принципі, щодо Ірини Фаріон, то багато людей вже думали про те, що вона може бути агентом ФСБ, тому що тільки агент ФСБ може так розколювати суспільство. А насправді ця історія могла б і так завершитись, і в принципі багато людей звикли, що Ірина Фаріон несе якусь маячню. Але все ж таки на це звернули увагу люди з Азову і написали окремий пост, і навіть запросили, щоб Ірину Фаріон все ж таки перевірили, а чи не є вона агентом Росії, може все ж таки є.
А ну і в принципі деякі люди вже пригадали минуле Фаріон, тому що вона була і в КПССах, і з комуністами там нормально так себе відчувала, а тому хто його зна. Саме після постів азовців багато людей звернули серйозно на це увагу і почали кенселити Ірину Фаріон, навіть це стали робити турбопатріоти, які в принципі частково розділяють її думку. А навіть у Львівській політехніці, де працює Фаріон, студенти почали вимагати, щоб Фаріон все ж таки звільнили, а поки що університет просто відмежувався від слів Ірини Фаріон і просто заявили, що вони не мають ніякого відношення до її висловлювань, але поки що її не звільнили. Але і після всього цього Ірина Фаріон зробила окремий пост, де почала себе закопувати ще глибше і знову почала писати про те, що там військові не мають розмовляти російською, і що якщо вони розмовляють російською, то вони там якийсь жах, страх і так далі.
По-перше, у мене велика перевага перед Іриною Фаріон. У мене є вуса, і ці вуса чудові, а у неї вусів нема. І от, будь ласка, запам'ятайте цю відмінність і більше ніколи про таке не питайте.
А ну а наступна новина, вона смішна і не смішна одночасно, а саме вона про переворот Залужного, який стався через діпфейк.
Є точна інформація, що вчора Зеленський ліквідував мого помічника. Він збирається ліквідувати мене також, а потім здати країну. Зеленський – це ворог нашої держави. Через нього ми повністю провалили контрнаступ, втративши півмільйона кращих синів нації. Якщо його не зупинити, ми втратимо повністю всю країну. Зеленський постійно бреше і буде брехати до останнього українця. Закликаю негайно всіх українців вийти на центральні площі, а захисників не підкорятися злочинним наказам командувачів, негайно розгорнути свою зброю та увійти до Києва. Тільки так справжні герої нашої країни зможуть прийти до влади, зупинити геноцид української нації та зберегти залишки нашої країни. Найближчим часом мене можуть заарештувати та катувати. Якщо ви зупинитеся, тоді наша країна буде приречена. Зараз всі засоби масової інформації належать Зеленському, тому вони будуть намагатися відмовчатися. Нагадую, що кожен, хто буде мовчати або заступиться за цього зрадника, буде суворо покараний після приходу до влади військових.
А ось таке відео нещодавно з'явилося у інтернеті, і тут Залужний запрошує усіх до перевороту, так у стилі прямо Пригожина, і щоб люди йшли проти Зеленського. А начебто, що тут очевидно, що це діпфейк, але в принципі, я думаю, десь на фейсбукокласниках це могло зайти, і люди там могли в це повірити. А тому що незабаром навіть офіційні представники почали спростовувати цю інформацію, почали писати, що це фейк, і публікувати там на офіційних чи напівофіційних ресурсах. Насправді цей діпфейк міг зародитися і за чуток одного депутата Ар'єва, який часами раніше написав про те, що якоби Умєров буде відстороняти Залужного від посади і що це якби ініціював Зеленський. Цей депутат зробив такий пост на Фейсбуці, заявив, що це якийсь типу інсайт, але після цього, через хвилин 30, він вже спростував його, написав, що ні-ні, такого не буде відбуватися. Але вже за цей час багато там Z-каналів та навіть федеральних ЗМІ російських вже перепостили у себе цю новину. І, напевно, після цього росіяни і вирішили нібито зробити діпфейк, що Залужний починає переворот чи революцію, чи щось таке. А через деякий час цей пост прокоментував і міністр оборони Умєров написав про те, що це на рівні російської пропаганди. І справді в нас є деякі депутати, які хочуть якісь сенсації постійно і виливають якісь інсайди, які в принципі не збиваються, але тим не менш вони наводять доволі багато шороху. А той же Гончаренко, напевно, найкарикатурніший приклад того, як депутати постійно намагаються хайпувати на якихось темах і типу видавати інсайди. А прикол у тому, що Гончаренко постійно помиляється, але люди все одно його слухають, і він все одно намагається видати якусь таку супертаємну інформацію.